Квітка у пошуках спокою повертається в місця свого дитинства. Тільки чи можливо знайти його, коли навколо вирує буря, а поруч оселилась нечиста сила? Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Темна вода. Автор Діана Міценко. Читає Додо. Автобус неквапливо плив поміж дерев, а в салоні підозріло тхнуло горілим. Балакуча жіночка ще на станції сказала Квітці, що вчора на переїзді була пожежа. Ото як попер дим чорний. Ми вже й не знали, що робити. Містове вже куплене, розумієш? Я свою зозульку до себе прижала та Богу молилася. Ото так, внуцю, й було. А що ж нам, дадуть новий автобус? Їде і їде. Так і їхали. Квітка насторожливо тримала біля себе сумку і вже подумки вирішувала, який з пакетів важливіший. Але потихеньку все ж доїхали. Замайоріла незнайома хустинка біля зупинки. Бабуся вийшла зустрічати, хоча й попросили цього не робити. Не відчувалась і вага всіх тих сумок та пакетів. Тільки від'їхав автобус, Квітка відразу побігла на другу сторону дороги, вже боковим зором помітивши, що на неї суне ще один автобус. Вітер не давав спокою клаптику тканини, що висіла на боковому дзеркалі. Їхали на кладовище. Ой, та на що ти побігла? Добре, що хоч встигла. В мене аж та тахікардія почалась. Тахікардія, бабуня, тахікардія. Та не помітила якось. Давно вас не бачила, от і побігла. Бо розуму немає твоя дівка. Покійника закликає в село, а молодих тут немає, то й за тобою прийти можуть з косою. З лавки підвелась бабусина сусідка Ганька, вдягнена не за погодою, в тепле пальто і чоботи з хутром. Вона ліниво підповзла до Квітки і зашепотіла над самим вухом. Біду з собою привезла. Нащо їхала? Від себе не втечеш, а знайдеш те, що тобі й не потрібно. Ганько, ти що до дитини причепилась? Бабуся не чула, що саме говорила сусідка, але їй це не подобалось. Вона ж не знала, не побачила, а ти тут вже прокльонів насипала. Вона сама себе прокляне, моєї допомоги не треба.
З цими словами сусідка пішла навпростець до своєї хати. А чого ця відьма взагалі вилізла? Нікого не чекала, нічого їй не передали. Потроху відмирали люди на зупинці. Одні трохи недобре косилися на Квітку, бо дійсно ж до біди перебігла, але вже до обіду все забудеться. Думки надокучливі їй сама Квітка відганяла. Бабуся кожен раз ойкала, як внучка діставала щось з пакету. Ото ті всі сири, ковбаси, та нащо воно все? В нас же є тут магазин. Так оце потратилась. А я це їсти хіба не буду? Будеш, звісно. Бабуся трохи принишкла, але запитати все одно треба було. А ти надовго? Ще не знаю, але точно не завтра поїду. Ось цукерочок тобі п'ять кілограмів привезла. Цукерочки то завжди добре. За посмішкою сховався сум в очах. Підходячи вже до хати, Квітка звернула увагу на паркан через дорогу. Здавалось, що то єдине міцне та доглянуте на тому подвір'ї. А що з Андріанів нікого не залишилось? Та ти згадала теж, онучко. Там двоє синів ніяк не поділять, кому хата, кому сарай. Ото приїздять, носа відвернуть і все на цьому. Замить здалося, що в захаращеному садку майнула тінь. Але ж там хтось є зараз? Бабуся нишком глянула в сторону двору і тільки плечима здвинула. Може, за металом заліз. Хто зна. Пішли. І надовго ти приїхала? Як тільки бабуся задрімала під черговий серіал, Квітка вислизнула на вигін, як колись робила підлітком. Через роки картина залишилась незмінною. Мишко сидів на перекладині, а поруч, підсвічуючи ліхтариком, щось лампічив з велосипедом Тимко. З кожним кроком вона наче скидала роки, що камінням впали їй на плечі. І Тимко спитав дуже влучно, дуже точно, бо вона не знала. Квітка бігла за спокоєм. Та чи можна в такому хаосі його наздогнати? До кінця місяця точно? Їй відповіли коротким кивком, і в ньому було більше, ніж здавалось насправді. Вона вже колись так відповідала: на ті ж граблі наступати ніхто не буде. Тиша в селі мала свій звук і запах. Тільки поважати її Мишко не вмів. Голосно впавши в кущі, тепер вилазив, потираючи бік.
Повернулась і повернулась. Роботи тут, звичайно, твоєї модної немає, але воно в магазин продавчиня треба. Зовсім дурний. Яка з неї продавчиня? Ніяка, хлопці. Ні продавчиня, ні будь-хто на модній роботі, як ти сказав. Буду вже йти. Рада була вас бачити. Підхопившись, Тимко ніяково провів пальцями по її руці. Та ми проведемо. Мишко вмів все розставити по своїм місцям. Тільки я тебе вести не буду. Ти важка. Відштовхнувшись, він промайнув лише повз них. Сідай, в мене й досі багажник оно. Дівчат катать. Останню фразу він додав спеціально, але Квітка ніяк не відреагувала. Я сюди йшла безцільно і була рада просто вас побачити. Та розумію, не пацан же. Її обсипало мілкими камінцями. Поруч різко загальмував Мишко. Будете цілуватись, а я додому. А ні, то поїхали. Якщо я там, як дурачок, кружляю біля кладовища. Повертатись після гулянок та лякати один одного теж було старою забавкою. Хтось щось бачив або чув, і на цьому все закінчувалось до наступного вечора. Мишко декілька разів обернувся до велосипеда позаду і, трошки прочистивши голос, чекав слушного моменту. Тобі ж казали, що відьма вмерла. Яка відьма? Квітка виглянула з широкої спини і тим трошки порушила баланс. Сиди там, не крутись. Міша, от хто тут відьма язиката, так це ти. Не починаю це. Фетчиха з тієї ж хати розваленої, де ми повертаємо на вулицю. Вона як помирала, то мужики прибігали дірку в стелі робити, бо душа не могла відійти. Не знаю такої. Та хата розвалена вже років двадцять, дах впав через сильний вітер. Я звідти корову сусідки виганяв. Та сам ти корова з впавшим дахом. Мишко вже втомився підморгувати другові, а самому вже стало не так цікаво. Гравій тихо шелестів і не заважав думкам, що бігали з грайками в їх головах. Попереду було видно ліхтарі їх вулиці, як раптом в повітрі залунав звук дзвону. Глухо впав важким полотном зверху. Що за... Вогники ліхтарів замиготіли і залишили вулицю на поталу темряви. Мишко різко звернув убік і поїхав іншим шляхом. За ним рвонув Тимко, а Квітці залишилось лише міцно триматись, бо вона ще не до кінця зрозуміла, що сталося. «Стій там!»
Голос друга був занадто переконливим, щоб перепитувати, і в той самий момент велосипед запищав гальмами. З торчака, пролетівши вдвох, опинились біля винуватця цього гармидеру. Точніше, винуватиці. Вода вийшла з берегів. Так дощів не було наче, щоб канал розійшовся. А це не канал. Тимофій сплюнув собі під ноги і пішов перевіряти велосипед. Це річка нова. Хіба таке можливо? Можливо, коли чорт оселився у селі. В цей раз ніяких заперечень не було збоку, і Квітка недовірливо розглядала Мишка. Що ти несеш? Який чорт? Отакий. Через дорогу від тебе живе. Вишні цього року вродили рясно, і бабусі захотілось наробити компоту, варення та ще чогось хитромудрого. Тому Квітка зараз виколупувала кісточки і обережно складала в миску. Монотонна механічна робота, наче медитація, заспокоювала, і думки вишневим соком скрапували на підлогу. Дай Боже здоров'я! У вікно зазирнула баба Ганя. Я собаку сьогодні не спускала, відмахнулася бабуся. Ой, та не за дружка прийшла. Мені треба було трохи прополісу. Річка розійшлася, все болить. Квітка зацікавлено підняла очі на сусідку в очікуванні нових подробиць, але бабуся, перехопивши його, відразу піднялась щось шукати. Ось, бери та йди. Жовту пухку вощанку швидко пихнули в руки. Дякую. Багацько ти на відкуп дала. А що ж то, собака зірвався? Квітко, глянь. Та біс з ним, сиди вже. Але дівчина вже була на вулиці і дивилась на собаку, що спав біля будки. До неї швидко шкульгатила баба Ганя. Ти, дівко, не ходи так вечорами. Це ж тебе він вчора водою зустрічав. Хто? Старечі очі примружились хитрим блиском. Хто ж, як не чорт? Чому йому мене зустрічати? Бо дірка в тебе тут. З цими словами неочікувано дівчину вдарили в грудину. Біль відбився гострими спогадами. Там не було дірки, а навпаки, повно, занадто. Переходило через край. Не знаю, про що ви. Вибачте, я піду вже. Все ти знаєш. Просто так ніхто сюди не повертається з такою чорнотою. Як добре, то й не бачили тебе. Тимофію голову задурила й поїхала. Їдь звідси. Дослуховувати ці слова Квітка не стала і просто заскочила в хату.
Це все те, що вона сама від себе чула. Відображення в дзеркалі говорило такий самий текст. Весь всесвіт навколо говорив лише ним. Дурню якусь говорила. Що чорти мені вітаються? Ця пауза дуже нагадувала вчорашнє мовчання Тимка. Від нього завжди можна було почути пояснення до будь-якої нісенітниці. І ось вперше його не було, як і не було гострого слова від бабусі. Далі просто робили вигляд, наче ніхто не приходив і нічого не говорив. Як почало сідати сонце, то Квітка пішла прямо в сусідній двір. Хвіртка була зачинена на замок, і це вже мало означати, що нікого там не було. Але когось то вона вчора там бачила. Озирнувшись, все ж знайшла місце, де можна було пролізти. Кущ малини непривітно зустрів своїми колючками, і вже підходячи до колишньої кухні, Квітка зрозуміла, що непогано було би знайти якусь палицю. «Дурачком нечисту силу думаєш ганяти?» Голос був настільки п'янким, що дівчині хотілося подивитись на його власника, а не бігти з усіх ніг. Спочатку вона побачила звичайні боси ноги і вже повністю фігуру чоловіка, що сидів, спершись на стіну тієї самої кухні. Обличчям він був повернутий до залишків променів сонця. Не відкриваючи очей, просто махнув рукою поруч, наче запрошуючи. «Вибачте, будь ласка, мені сказали, що тут ніхто не живе, але вчора я когось побачила і хотіла перевірити». «Перевірила?» Її починало злити, що чоловік навіть не поглянув на неї. Двері в кухню були відкриті і всередині щось готувалось. Пахло травами і трохи молоком. Тобто він тут дійсно жив. Я пам'ятаю лише старих власників, тому на них ви точно не схожі. В них могли бути внуки, правнуки, племінники. Зрештою, просто люди, яких вони любили і часто до себе запрошували. Ти ж не можеш знати все. Не можу. І не можеш бути всім для всіх. Ти хоча б для себе визнач, ким ти є. На цьому чари спали, і Квітку наче знову вдарила баба Ганя. Вилетівши тим самим шляхом, вона врізалась в Тимка. Вони лише обмінялись поглядами, і хлопець відійшов в сторону, пропускаючи дівчину вперед. Вдома Квітка все боялась підійти до вікна своєї кімнати і поглянути на сусіднє подвір'я. Чи думала, що побачить знову тінь, або взагалі очі прямо перед собою. Тільки вона не знає, якого вони кольору, та й імені не знає.
Просто вдерлась і втекла. Так по-дурному. Треба перепросити чи не треба? Бабуся підозріло поглядувала в її сторону, але нічого не питала. Посеред ночі квітку розбудив дзенькіт скла. Спросоння вона знайшла халат і, накинувши, пішла на звук. Хата спала далі, лише дівчина прокинулась. На підвіконні лежав невеличкий оберемок блакитних польових квітів, а на білій стрічці ще виднілись краплі роси. І квітці захотілось побачити схід сонця. Саме з подвір'я, де те саме сонце вона вчора проводжала. Босоніж по вологій траві дівчина непомітно вислизнула з двору. На неї вже чекали. Сонце стало німим свідком цих зустрічей, і не треба було жодного будильника. Квітку тягнуло. Прийти, сісти поруч і просто мовчати. Її тут чули без жодного слова. Як тебе звати? Яке б ім'я ти мені дала? Можливо, Марк? Тоді нехай воно й буде. Отримавши ім'я, він просто зник. Підхоплюючись вночі, Квітка вже не знаходила квітів чи різнокольорове пір'я з намистинками. Порожньо. Вона поверталась з магазину, як чула чийсь гвалт в хаті. Да твоя онука з чортом злигалась. Так і знай, я мовчала, але далі не буду. Розпашіле обличчя баби Гані революційним прапором пашіло біля блідої бабусі. Та що ти мелеш? В неї депсесія чи депресія, як її трясця там? Дитина приїхала відпочити. Ну хіба в тебе молодої такого не було? Було, тільки в мене ще діти були і чоловік, а не гульки на умі. Ото ніякої еспресії не буде. Квітка дивилась, як її захищає бабуся, і сльози починали душити. Та який він в біса чорт! Крик наполохав, навіть курей в курнику. Квітко, що ж ти таке говориш? Невже ходила до Адріанів? Бабуся сіла на табуретку, що підставила їй баба Ганя, а сама тим часом лише посміхалась, відчуваючи свою перемогу. А я про що? Ви ж все думаєте, що Ганна дурна. Ні, я відразу відчула, що біду твоя онука привезла. Ти в очі йому подивись, де душа має бути. Тільки її там немає.
Нащо її привозити? Одна все тут живе, та щоб всі кури вам повиздихали. Крутнувшись на п'ятах, Квітка вибігла геть. До тієї самої річки, що з'явилась. Все можна пояснити. Просто рівчак якийсь наповнився водою після дощів, а їм аби когось звинувачувати. В будь-чому, будь-кого. Вона взагалі не потрібний елемент. Приїхав би слідом брат з сім'єю, то лише про нього й говорили б. Про неї, можливо, згадали б перед тим, як провести на автобус. Квітко, що сталося? Поруч сів Тимко. Він спочатку думав обійняти її, але дівчина відразу відсахнулась. Ти чого тут сидиш? Баба Ганя прийшла розповідати, як жити це життя. Наприклад, що не треба ходити до покинутих хат? Він знав, про що прийшла говорити сусідка. Він теж з нею заодно. Він ворог. Ти теж віриш в те, що вона говорить? Сама глянь. Вода темна, нежива. Вже б риба там гуляла, а бачиш, жодної. Так, можливо, там ваші добрива? Ви стільки гидоти додаєте до тих бідних рослинок. Хто ж їх там їсти буде чи плавати потім? На обличчі Тимофія заграли жовна. Ти вже давно тут не живеш, щоб засуджувати когось. Як поїхала, так і втратила цю можливість. Знаєш таке? Значить, ти так тепер заговорив? Я й до цього лише так говорив. Ти поїхала в місто. Не думай, що я тут тебе чекав та страждав. Розумію, що скоро знову поїдеш. Мені то не треба. Я нікому не треба. Не починаю це театр свій. Ти мені була потрібна. Підкреслюю, була. Дівочі очі слідкували за хвильками. Піднімався вітер і все сильніше гнав піну. Ти мене слухаєш? Бігаєш до чорта, то й бігай. Дуже рад, що ти вже не моя проблема. Раніше то б теж була не твоя проблема. Здавалось, що вітер підіймається від її злості. Велосипед свій чи когось з друзів. Зустрітись з Мишком, а там в клуб з Маринкою чи Янкою позажиматись. Ти ж думаєш, що я нічого не знала та тікала від цього всього просто так. Нехай ти будеш ідеальним. Всі будуть ідеальними, окрім мене. Пішли вже. Тебе починає нести не туди, куди треба.
Проігнорувавши протягнуту її руку, Квітка піднялась і пішла в зворотньому напрямку. Треба було швидше повертатись додому, бо, схоже, насувається справжній ураган. Річка темною водою намагалась схопити дівчину за ноги, але та вправно відскакувала. Зрозумівши, що за нею ніхто не пішов, дівчина звернула на першу ж стежку, що була по дорозі. Вже потім вона зрозуміла, що підіймається в той самий двір, де часто вчилась математиці в дитинстві, а вже дорослою проводжала сонце. Марк був на своєму звичайному місці. Вітер грався з його білявим волоссям. Здавалось, що він спить, наче й не зникав. Нічого не питаючи, Квітка сіла поруч і відразу накрила його руку своєю. Кажуть, ти мене чекав, навіть річку назустріч вивів. Правду кажуть. Рука Марка сильніше стиснула ніжні пальці. Що ще кажуть? Зустріч така через мою діру в серці була. Квітка відчула вперше за довгий час такий уважний погляд на собі. Його душа була невимовно чорною та уважною. Неправда, бо тебе не зустріти, то велике нахабство. Я ж не схожий на таку людину. Ні. Квітка ще ближче підсунулась і поклала голову йому на плече. Її заколисали аромати лаванди, кедру та моху. Вона закрила очі, і спокій побіг венами. Кров сповільнилась, і на противагу ще сильніше стрепенулась річка. Світло блимало тепер і в хатах людей. Тимофій вискочив на вулицю і швидко перебіг до берегу, де вже пінна вода знаходила для себе новий шлях. Городами та балками шукала нове місце, щоб там заспокоїтись і залишитись. Це оповідання є частиною колекційної друкованої збірки «Паперовий топчик три». Якщо ви бажаєте підтримати автора на шляху творчості, ви можете придбати книжку з автографом напряму у автора за посиланням у коментарях.